Мийки-мийки. Місто Кропивницький, мийка самообслуговування, компанія De-wash. Початок будівництва ще був перед війною. Запустили цю мийку рік тому, та чуть-чуть більше. Як вона будувалась? Будівництво мийки самообслуговування виповнювали повністю наші хлопці, це наша бригада. Але матеріали були зі сторони представника інвестора. Це приклад, як ми можемо співпрацювати. Якщо вам потрібно під ключ мийка самообслуговування, це одне. Якщо вам потрібно з нашої сторони виповнити якісно розділ робіт, будь ласка, звертайтесь. Обладнання, комплектація Premium Light в даному випадку.